Горіли житловий будинок, господарська будівля, легковий автомобіль та суха трава. На Буковині протягом доби сталося 8 пожеж. 3 займання трапилися у житловому секторі області. Зокрема, уночі 21 травня в селі Мамаївці горів легковий автомобіль та господарська будівля. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвела несправність електричної системи автомобіля. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів, врятувавши від знищення господарську будівлю та поруч розташований житловий будинок. Утім, полум'я знищило автомобіль та господарські речі, а також пошкодило покрівлю господарської будівлі. Також уночі в селі Рідківці рятувальники ліквідували пожежу у житловому будинку. Вогонь охопив площу 80 квадратних метрів. Причина встановлюється. Ще одне займання у житловому будинку вогнеборці ліквідували у селі Остриця. Зокрема, більшість пожеж мали місце на відкритій території. Суха трава, очерет і сміття горіли у місті Чернівці, Чернівецькому та Дністровському районах. Загалом вогонь знищив більше 1 гектара сухої рослинності.